Ніколи не робіть цього при чоловіках. Чому одні жінки отримують увагу, подарунки і підтримку, а інші ні? Відповідь у простій, але дуже важливій дії, про яку мало хто знає. Чи знаєш ти, що твої невисловлені, непропрацьовані, негативні емоції, з якими ти не в стані впоратись самостійно, можуть зруйнувати твої стосунки? Дивись до кінця, аби зрозуміти цей паттерн та мати змогу його змінити. Достойний чоловік багато працює, його фокус в житті завжди на досягненнях, тому у стосунках він потребує емоційної стабільності. І якщо ти регулярно скаржишся, зливаєш свій негатив, апатію у стосунки, це виснажує його емоційно. Якщо тобі важко, краще попроси в нього підтримки. Скажи, що тобі потрібні кошти на психолога, на масаж або спа-процедури. Та залиш свого чоловіка в здоровому ментальному стані. Це збереже ваші стосунки та повагу один до одного. Користуйся!